Петро Черник, військовий експерт, долучається до нас. Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Петре, от чого варті такі інженерні виходи, винаходи росіян, окрім того, що це, в свою чергу, освоєння просто бюджету? Чи дійсно це серйозна перешкода, якщо от Україна наважиться йти на тих напрямках у контрнаступ?
Ну, звичайно, це якась перешкода. Оці так звані зуби дракона, звичайно, ігнорувати не потрібно, їх доведеться долати. Але сам факт, що з початку війни друга армія переходить до оборони від наступу двадцять другої армії за потенціалом, так нас уважали світові агентства на початку цієї війни, це вже є феномен. Тобто ми можемо твердо констатувати, що візерунок цієї війни однозначно малюють Збройні Сили України. Перевага стратегічна уже однозначно на нашому боці. Однак не слід плутати із стратегічним переломом. До нього ще доволі далеко.
От і про ще один візерунок хочу вас запитати. сімсот десять окупантів занапастила Російська Федерація за останню добу. А чим ви пояснюєте такі цифри? Ми бачимо останніми днями серйозна тенденція на збільшення.
Та все вкрай дуже просто. Вони, вони розуміють, що вони у стратегічній пастці, вони розуміють, що вони зазнають стратегічної поразки, їм не лишається нічого іншого, як видовжувати цю війну. І вони будуть кидати на убій все більше і більше своїх солдатів. І направду не треба дивитися у бік противника, що, от, мовляв, там можуть бути якісь бунти, чи ще щось подібне, чи якісь соціальні сплески. Я твердо переконаний, що противник буде робити усе можливе у першу чергу, щоб зберігся режим Путіна. Якщо для цього треба буде убити сто тисяч плюс двісті мільйон, вони це обов'язково зроблять. Історичних прикладів у їхній історії більш ніж достатньо.
Ну, от, і говорячи якраз про сто тисяч втрат саме вбитими серед російської армії, ми бачимо, що такими темпами дуже скоро ця цифра буде досягнута. А на вашу думку, це якось вплине? От, ну, ми ж, ми ж розуміємо, що сто тисяч в такому разі це, ну, двісті, майже двісті тисяч російська армія в лютому зібрала біля наших кордонів. А, плюс ми розуміємо, сто тисяч вбитими – це ще, напевно, така ж сама кількість, чи принаймні половина по госпіталях, чи виведені з ладу, як мі-, мен-, щонайменше, так, особового складу. Це може бути такою моральною точкою для бойового духу російської армії?
Ну, направду, цифри не безпрецедентні у новітній історії із часів Другої світової війни. Нагадаю, Сполучені Штати Америки за одинадцять років війни
Маємо технічні проблеми зі зв'язком.
У В'єтнамі втратили п'ятдесят вісім тисяч особового.
Пане Петре, давайте ще раз для порівняння, тому що зник зв'язок. Так, є деякі проблеми у нас зі зв'язком, але ми найближчим часом відновимо, тому що спостерігаємо за тим, що відбувається на лінії зіткнення на всіх фронтах, як українська армія дає відсіч агресору. Звісно, зберігаємо режим тиші по тих напрямках, по яких нас просять Збройні Сили України. Ну і підтримуємо нашу армію у різні способи, як це можливо. Петро Черник, військовий експерт, знову долучився до нашого ефіру. Пане Петре, так от до порівняння, яке ви говорили.
Так от, про В'єтнам, я думаю, мене почули наші слухачі, що Сполучені Штати Америки там утратили п'ятдесят вісім тисяч. Радянський Союз, нагадаю, тоді складав майже двісті п'ятдесят мільйонів населення. За десять років в Афганістані утратив чотирнадцять з половиною тисяч. Скажімо, Сербія, коли вела свої війни у дев'яностих на Балканах, за десять років утратила тридцять п'ять тисяч, і пальці ще можна загинати дійсно доволі довго. За вісім місяців сімдесят сім тисяч убитими – це щось безпрецедентне і щось неймовірне. Але тут є і інша деталь. Такі височезні втрати свідчать про те, що противник не збирається з ними рахуватися. І я не маю оптимізму, що навіть якщо двісті тисяч росіян загине, то це якось вплине там у них на внутрішню політичну ситуацію. На мій погляд, вирішення проблеми Російської Федерації лише буде за п'ятьох обставин. Перше, ця країна розпадається на п'ятнадцять-двадцять країн. Друге, вони забирають ядерну зброю. Третє, відсікають від нафти і газу. Четверте, ми вступаємо в НАТО. І п'яте, щонайменше сорок років вони будуть проходити ідеологічну санацію, так як свого часу нацисти і імператорська Японія. Якщо навіть завтра вони зроблять жест доброї волі і вийдуть з України, повернуть Крим, але цих п'ять чинників не складається, вони не підуть думати, чому вони цю війну почали. Вони підуть думати, чому вони цю війну програли. Ознак колапсу Російської Федерації поки що не видно. Тому учимося жити у стані стратегічної воєнної загроженості, хоча в стратегічному підсумку ми неминуче переможемо. Питання лише терплячості нашої і, на жаль, ціни.
Звісно, пане Петре, дякуємо вам за вашу аналітику. Петро Черник, військовий експерт, був разом з нами.